Згинуть наші вороги. Браття козацького роду, душу й тіло ми.
І життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни.
Я дуже вам вдячна, що ви прийшли сьогодні вшанувати пам'ять мого сина Олександра. Я його одного мала, але він пішов захищати нашу Україну.
Закликаю всіх нас бути в першу чергу людьми. Закликаю до поваги один до одного, а найбільшої поваги до тих родин, які віддали найсвоє рідніше. Тут всіх присутніх. Ну, вітати нас з чим вітати? З черговою пам'ятною дошкою недоречно. Але доречно сьогодні сказати, що нас тут є, ну, трошки більше, ніж пальців на руках. Але так не мало би бути. Ми сьогодні вшановуємо людину, яка віддала життя. Тут навіть з такого маленького села, як села Біла, тут принаймні мало би стояти хоча б 100 чоловік. Бо це є пам'ять, це є шана тій людині, яка віддала життя. То мені трошки прикро, що люди сьогодні, кожен сидить у своїй хаті, думають, що мають зварити, думають, чим мають зайнятися, думають, що мають купити на свята. Хоча для нас і свята не свята, бо не може бути свято, коли вся Україна в крові. Я кажу, можливо, я і не знаю, можливо, це занадто, але я кажу так, що 3 роки вже кроваве Різдво, воно кроваве. Воно вже й залишиться в пам'яті кровавим Різдвом. Тому не можемо ми святкувати. Ми думаємо, молимося і бажаємо, щоб мир наступив. Мені сьогодні залишається тільки сказати велике родині дякую. Дякуємо за сина, дякуємо за батька, дякуємо за таку людину. Бо таких людей сьогодні можна порахувати, які, не обдумуючи свої подальші кроки, пішли вперед.
Про тих, хто далеко, але в серці назавжди. Про тих, хто віддали Богу душу, стоявши за правду.
Доброго дня, шкільна родина. Хотілося б, звичайно, сказати, родина велика Стелецько-Кутська, але, на жаль, поки що тут трішечки нашого дорослого населення, але більшість діти. Надіюсь, що кожен з вас знав, що сьогодні в нас тут, на території вашого села, відбудеться такий захід, де будуть відкриватися меморіальні дошки нашим героям. І бажано було, щоб дітей підтримали батьки, дідусі, бабусі, тому що цей захід, він не є ординарний. Це не є якийсь веселковий захід, це захід увіковічнення. Ви погодилися і не зупинили своїх рідних, бо це треба було набратися сили волі, це треба було переступити через себе і дати згоду, щоб чоловік, син, батько переступив поріг, змахнув рукою і сказав: «Чекайте, я повернусь». Щиро дякую, низько уклоняюся, бо ви собі цього заробили. Я думаю, що настане такий мирний день у нашій країні, де ми зможемо зібратися у тоді вже точно всією величезною родиною, і в честь наших хлопців буде звучати гімн України.
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш. Окроплення води в цю освячену і благословляється, освячується пам'ять.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Нам дається цей шлях до перемоги. Слава Україні!
Присутня тут по причинах здоров'я. Дякую всім, хто пам'ятає, тому що пам'ятати подвиг цих хлопців — це наш святий обов'язок. Вони за нас віддали найцінніше, що в них було. Вони віддали свої молоді життя.
Вже третє село, де ми сьогодні відкриваємо меморіальну дошку, і третій раз мені приходиться акцентувати увагу, що вчора, напевне, ви знали, що такий захід має бути. І сьогодні на подвір'ї вчителі і діти. Дорослих майже сільських немає.
Хотілося би вірити, що людям не байдуже, що сьогодні відбувається, адже це не просто дошка, це не просто кусок граніту, це є пам'ять про людину, людину, яка віддала своє життя. Ми маємо на таких прикладах не просто вчитися, ми маємо цим жити і пам'ятати про це. Сьогодні вся Україна стоїть на колінах. Сьогодні вся Україна у крові. Ми будемо з вами зустрічати, на жаль, третє кроваве Різдво. Кроваве. Колись, коли ви доживете до 70-річних, 80-річних, дай Боже, і до 100-річних людей, ви будете своїм онукам і правнукам казати: то було криваве Різдво 22-го, 23-го, 24-го років. Ми не знаємо, що нас чекає завтра, бо вона залишилася без сина. Вона його втратила. Він вже ніколи не переступить поріг хати. Вона з цим вже буде жити, допоки її Бог продовжить вік. А наше завдання – пам'ятати, пам'ятати і дякувати. І як сьогодні кажуть уже поспіль, що дай же Боже ж так, щоб цих дощок вже більше не було. Будемо вірити, що дошок цих більше не буде. І всі наші ті хлопці, батьки, сини, чоловіки, які зараз знаходяться там, повернуться живими. Цініть свою країну, бо тут ви по-справжньому будете щасливі. Тут ви по-справжньому будете себе відчувати дітьми, тими, за якими майбутнє. І хай же слідуюче Різдво і слідуючий Святий Миколай, який має прийти до нас у 25-му році, уже будуть переможними. Дякую вам.
Я дякую вам за теплі слова, за добрі слова за мого сина. І я вірю, що не напрасно, не напрасно він 2 роки там був. Від самого початку і до самої своєї смерті.
Раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє.
Часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться.
Вашого сина.
Пам'ять. Таке коротке слово.
Діма, ти вище витягни.
Запануєм Ми, браття, у своїй сторонці.
Сьогодні весь світ готується до свят. Запалюють ялинки, засвічують свічки, організовують ярмарки. Тільки наша Україна сьогодні плаче, просить і молиться до Господа Бога, щоб Бог врятував. Якщо ми всі мудрі люди, то ми дійсно розуміємо, що сьогодні стоїть питання бути чи не бути країні, виживемо чи не виживемо. Дай Боже, щоб наші всі слова і прохання, особливо дитячі, були почуті Господом Богом, і Бог відвернув цю біду від нас, хлопців, які віддали своє життя. Вони щодня будуть своїм поглядом супроводжувати вас. Бо хто так чи інакше зайде в приміщення, обов'язково підніме голову і подивиться в очі цих людей. Мені залишається від імені всіх вас, присутніх і неприсутніх, це вже четвертий заклад, де ми відкриваємо сьогодні меморіальні дошки. І, на жаль, тільки крім вчителів і дітей, більше дорослих раз, два і більше немає. Всі залишилися вдома, бо у кожного є свої справи. Але так не має бути. Пам'ять має бути не просто на папері, пам'ять має бути в серці. Ви не подумайте, що ці родичі, які зараз тут стоять, їм легко. Їм не легко. Вони з цим болем живуть і будуть жити. Тому давайте зробимо так, щоб наше поклоніння до пам'яті цих людей було щирим, щоб ми зберегли в їхню пам'ять між собою людські відносини, щоб ми пам'ятали, що щире добрий день для батька, для матері, для рідних – це є щире, і ви пам'ятаєте про це. Виховати і дати в розумі таку поведінку цих дітей. Хтось, можливо, в спину посміється, хтось вас не зрозуміє, але повірте, пройде певний час. І як сьогодні кажуть, що не розуміли, що таке слова пророка.
Пам'ятати величезний подвиг героїв.
Ми не знаємо, скільки ще випробувань нас чекає попереду. Ми не знаємо, які жахіття нам ще
Розпочати з того, що <clears throat> ці меморіальні дошки – це не просто дошки, це є справжній символ. От як є символи України, герб, прапор, які ви знаєте, це так само є символ як школи, як нашої громади, так і, можна сказати, всієї України. Тому що хлопці, які загинули, вони хоч різного віку, але їх об'єднала одна страшна біда – це війна. Вони свідомо пішли захищати нас з вами, захистити нашу державу, щоб теперішнє і майбутнє покоління відчувало себе в безпеці.
Нам всім побажати не забувати про подвиги наших героїв та пам'ятати їх вічно. Тому вічна пам'ять та вічна слава героям.
Є життєвий шлях, який буває то сумним, то радісним. Життєвий шлях наших героїв показує нам приклад справжніх патріотів, які віддали найдорожче – життя за наше з вами майбутнє. Це приклад вірних синів України, які боронили нашу землю від ворогів до кінця. Тож хай пам'ять про них буде вічною. Ми всі повинні пам'ятати величезний подвиг героїв.
Ми не знаємо, скільки ще випробувань нас чекає попереду. Ми не знаємо, які жахіття нам ще відкриються з кожним звільненим містом та селом.
Ці меморіальні дошки – це не просто знаки, це символ, символ справжньої боротьби, відданості, мужності. Як ми вже почули слова про Михайла, він був справді справжнім патріотом, справжнім борцем за свободу. На жаль, він віддав найцінніше – це своє життя. Заради вільного майбутнього своїх поколінь, майбутніх поколінь. Тому ми зобов'язані і будемо вічно пам'ятати його подвиг. Вічна слава та вічна пам'ять героям.
Наш герой Михайло залишиться в нашій пам'яті щирою і доброю, світлою, молодою людиною. Мамаївська громада втратила відважного воїна, поважного жителя, а рідні та близькі чудового сина і брата, чоловіка, батька, хорошого друга і вірного побратима.
Хотілося б сказати, що меморіальні дошки – це не просто дошки, це символ. Символ героїзму, вічної слави, поваги, відваги цих хлопців. Вони хоч були і різного віку, проте об'єднала їх одна дуже жахлива річ – це війна. На жаль, вони віддали найцінніше, що в них було, це своє життя. Ми і наступні наші покоління будемо пам'ятати їхній героїзм. Тому вічна слава та честь всім воїнам. До речі, сьогодні перша річниця загибелі Таневського Олександра, рівно рік, як Олександр загинув. Пам'ятаємо про це.
Слава Україні! Хто душу свою положив ти за друзів своїх, і сам ти дав приклад тієї всежертвівної любові. Просимо ж тебе, поглянь своїм оком на цю велику любов тих, що тут і по всій Україні, у відомих і невідомих пам'ятних і забутих могилах спочивають, батьків, братів і синів наших, тих, що
Життя незламної України – це вічна боротьба за незалежність великої нації, великого народу.
Життя – це доброта очей і теплота долонь. Життя, тож гідно ти його зумій прожити.
Життя.